Всім привіт! А особливо тим, хто хоче навчитися чогось нового і цікавого. Сьогодні хочу показати на прикладі фотоапарату Canon, як збільшити кількість деталей в світлих ділянках кадру та темних ділянках кадру, і при цьому не вмикаючи LOG на фотоапараті. Цікаво? Поїхали! Вмикаємо наш фотоапарат, натискаємо клавішу Q, швидке меню, і знаходимо розділ «Стиль зображення». У нас є декілька стилів, є автомат, є стандарт, портрет, пейзаж, деталі і так далі. Але нас цікавить власні налаштування, і ми для цього обираємо наш стиль, який називається стандарт. Натискаємо клавішу Info, щоб зайти в налаштування цього стилю. І що ми бачимо? У нас є такі параметри, як різкість, контраст, насиченість зображення та кольоровий тон. Якщо ми не маємо антимуарного фільтра на нашому фотоапараті, ми можемо зменшити на 1-2 кроки нашу різкість, і таким чином ми можемо зменшити муар в нашому кадрі. Якщо ви часто в своїх кадрах помічаєте велику кількість муару, ви можете зменшити різкість на 1-2 діапазони, спробувати зробити ваше відео або фото таким чином, а потім на постпродакшені ви завжди можете цю різкість підняти. Я завжди її ставлю на -1. Далі контраст. А тепер подивіться уважно на наш кадр, коли я буду зменшувати наш контраст. Подивіться, скільки деталей у нас появилося в світлих ділянках нашого кадру. Давайте я ще раз продемонструю, так, щоб це було явно видно. Якщо у нас максимальний контраст, це є стандартні налаштування. І це налаштування, які я завжди використовую при своїх зйомках. І ще один параметр – насиченість кольорів. Відверто скажу, в фотоапараті Canon по замовчуванню дуже яскраві кольори. І якщо ми зменшимо їх хоча б на -1, таким чином у нас не будуть перепалені найбільш яскравіші наші ділянки кадру. Кольоровий тон я би рекомендував не рухати. І саме з такими налаштуваннями ви будете мати невеличкий плюс для своїх зйомочок. І цей плюс буде досить ваговим, коли ви хочете швидко та якісно. І немає часу заморочуватися з лутами, немає часу заморочуватися з 10-бітними важкими файлами, і вам потрібно швидко та якісно. А це просте налаштування буде давати вам велику кількість деталей в темних та світлих ділянках вашого кадру. Також воно дасть вам м'яку кіношну картинку з ширшим динамічним діапазоном, хоча б на один стоп. Користуйтесь, до нових зустрічей!